Туалет. Ванна кімната з поличками для гігієнічних речей. Передпокій. Всюди тепла підлога. Кухня, вітальня. Дуже великий холодильник. Samsung. Посудомийка. Мікрохвильовка, духова піч електрична, газова плита. В квартирі є газова колонка, опалення газове, всі комунікації центральні, кондиціонер, дуже зручний диван, стіл, спальня така зручна з робочим місцем, вихід на дуже зручну лоджію. Всі вікна виходять на вулицю.